Всім привіт! Я думаю, кожен, хто вперше вирішив запустити продаж свого онлайн-курсу, стикався з великою кількістю питань на різних етапах його створення. Тож у цьому відео проговоримо з вами основні моменти, які вам треба врахувати при налаштуванні вашого освітнього курсу. Давайте одразу визначимось з пунктами, на яких варто звернути увагу, та розберемо їх в окремих частинах нашого відео. Перше – назва, друге – сайт, третє – сторінки у соцмережах, четверте – вигода для студентів, п'яте – демо урок, шосте – спеціальні пропозиції. Почнемо з самого початку – назва курсу. Щоб назва курсу вигідно виділяла вас поміж інших подібних, потрібно, щоб вона відповідала трьом критеріям. Вона повинна бути влучна, актуальна та зрозуміла. Всі ці критерії говорять самі за себе. Назва повинна чітко давати уявлення, про що саме ваш курс. Також вона повинна відображати актуальність вашої теми, щоб учень розумів, про що буде у програмі та взагалі, чи потрібно йому пройти цей курс. І останнє, чим простіше буде назва, тим краще. В цьому й полягає зрозумілість, бо надто довгі формулювання заплутують потенційних учнів і частина з них покине ваш сайт, адже не зрозуміють, про що взагалі курс. Далі в нас сайт. Сайт – важлива частина для анонсу та просування вашого онлайн-курсу, бо він містить всю необхідну інформацію про курс, програму, лекторів і повинен спонукати відвідувачів дізнатися більше та приєднатися до навчання. На платформі LMSka є безкоштовний конструктор лендінгів, за допомогою якого ви можете створити повноцінний сайт свого курсу за лічені хвилини. Все, що вам потрібно, обрати необхідні блоки та наповнити їх своїм контентом. Функціонал платформи LMSka дає можливість створити таку структуру сайту, яка буде найбільш вдалою для лідогенерації. Ви можете налаштувати сайт під своїм дизайнерським вподобанням, обрати власне доменне ім'я та додати SEO-налаштування, щоб покращити його видачу в пошукових системах. І стосовно сайту ще одна порада. Доменне ім'я сайту має бути простим, таким, щоб легко запам'ятовувався та був на слуху. Тоді люди будуть простіше його згадати, коли вони приймуть рішення про проходження вашого курсу чи захочуть порекомендувати його своїм знайомим. Та щоб про ваш курс швидше дізналися, самого сайту недостатньо. Створіть сторінку в соціальних мережах, яким переважно користується ваша цільова аудиторія. Розміщуйте там анонси, інформацію про нові уроки, теми, лекторів, акції та зміни. Це допоможе вам проанонсувати курс на більш широку аудиторію та тим самим залучити більше потенціальних студентів. Залучіться підтримкою партнерів, лекторів чи навіть інформаційних видань, щоб вони також від свого імені рекомендували ваш курс та робили йому додаткову рекламу. Наступне – покажіть студентам реальну вигоду. Чітко сформулюйте, які переваги вашого курсу отримує студент на курсі та як зможе застосувати свої знання після нього, яких цілей він зможе досягти, опанувавши надані вами знання. Вкажіть це на сайті, в своїх анонсах і рекламі, щоб студенти дійсно хотіли пройти ваш курс, бо інакше люди не будуть розуміти, навіщо він потрібен.
Зловіть учнів на гачок через демо-урок. Якщо людина вагається, чи потрібен їй ваш курс, то ви можете посприяти, щоб вибір було зроблено на вашу користь. При створенні уроків курсу оберіть один, який і цікавий, і корисний, і в той же час вам не шкода поділитися ним безкоштовно. Поставте прапорець, що це демо-урок, і тоді на вашому сайті на LMS в програмі курсу він буде відкриватися для всіх відвідувачів. Якщо обрати, так би мовити, правильний урок, це зацікавить відвідувачів, що курс дійсно корисний і не шкода, і вони зареєструються, щоб отримати певний доступ до всіх інших уроків. Ну і наостанок знижки і промокоди. Ну а куди ж без них? Всі люди дуже люблять знижки, тому промокоди додатково стимулюють зробити покупку. Як, наприклад, ви можете створити невелику кількість промокодів як бонус першим зареєстрованим. Так ви швидше зберете перших студентів, а ті, в свою чергу, порекомендують курс іншим. Або ж просто налаштуйте розклад вартості залежно від дати чи від кількості проданих доступів до курсу. Це також неабияк простимулює придбати курс прямо зараз по старій ціні. Так ви зможете залишити більше учнів та збільшити свій бюджет від продажу. На цьому у мене все. Ставте лайки, якщо це відео було корисним для вас.